Навіть у спекотний липневий день ці локації – зелена оаза. Здається, що тут навіть рослини не бояться високих температур, бо вони відчувають себе комфортно, адже постійно під пильним доглядом двірників та озеленювачів, які, власне, і створили ці зони відпочинку та щоденно доглядають за ними. Ось, наприклад, така краса у Немишлянському районі.
На прибудинковій території в Немишлянському районі з'явилася ще одна атмосферна локація, створена нашими працівниками. Композиція виконана в українському етностилі з декоративною хатинкою, яскравими квітами, плетеним парканчиком та іншими символічними елементами. Ми облаштували куточок відпочинку для мешканців, який додає домашнього сімейного затишку та українського колориту нашому місту. Також наші працівники продовжують щоденні літні роботи: прибирання дворів, прополювання клумб, покіс трави, відновлення зелених зон і турбота про насадження. Через спекотну погоду основний акцент ми робимо на регулярний полив, аби рослини не втратили своєї свіжості. У літні дні такі зелені квіткові локації радують та додають спокою. Тут можна перепочити і просто насолодитися звичайною літньою тишею посеред міста.
На нашому підприємстві працюють не тільки старанні люди, а ще й дуже творчі, тому що власними руками вони створюють у дворах прекрасні композиції не тільки з квітів, а й додають ще декоративних елементів. І хочу зауважити, що це вони роблять своїми руками, власними силами, чи то млин, чи то парканчик. Вони намагаються творчо підходити до своїх завдань і з душею ставляться до роботи. Тому дуже велика подяка нашій команді, вона у нас велика і дуже відповідально ставиться до роботи. Зараз у літній період, особливо зараз така спека, дуже грамотно підходимо до системи поливу, щоб вранці і після обіду, ближче до вечора, щоб рослини не погоріли. І також скоротили ми покоси трави, щоб краще відновлювалась трава У цей час. Будемо працювати ще наполегливіше, враховувати всі погодні умови, а також бажання наших мешканців. Долучайтеся до нас, будемо раді бачити від мешканців бажання щось створити своїми руками. А також, якщо хочете, можете і приходити до нас в команду на роботу. Вакансії є, працевлаштуємо всіх.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.